Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. І спочатку я хочу привітати вас з Різдвом і Новим роком. Хочу від всього серця побажати вам міцного здоров'я і терпіння, терпіння в ці буремні часи, які влаштувала нам країна-агресор. І я хочу побажати вам зберегти тепло у ваших серцях. І це не просто слова. Насправді це те, чим ми відрізняємося від боліт. Це правда. Це вміння любити один одного. Це вміння допомагати один одному. Це прагнення до волі, до свободи. Це віра в те, що наша країна буде сильна, вільна і квітуча. Я бажаю від всього серця вам зберегти це світло в своєму серці, це тепло, обов'язково допомагати один одному, допомагати тим, хто має менше, або страждає, або потребує допомоги. Це все веде нас до перемоги. І пам'ятайте, любі друзі, що наша головна зброя – це любов. Якщо чесно, наразі сьогодні я не дуже впевнена, що аромат може зробити мені святковий настрій. Все ж таки, настрій, він десь всередині нас. Тобто свято, воно в нас. Ви знаєте, я не так давно на роботі ми з дівчиною розмовляли, з співробітницею, якось про свята, про таке інше. І я пригадала от саме такі моменти, коли я була надзвичайно весела і щаслива. Всплив моєї пам'яті саме момент Нового року, зустрічі Нового року, коли ми зібралися своєю родиною, приїхала сестра з дітьми, і ми зустрічали Новий рік. І настільки це був веселий настрій, наскільки ми сміялися, наскільки було весело. Я дуже добре пам'ятаю, як мій племінник надягнув новорічного червоного капелюха, рушник, білий рушник на руку, і він розливав нам шампанське. Ну, тобто він грав в офіціанта, запитував, чого ми хочемо. Насправді ми вже повечеряли і ми вже провели старий Новий рік і чекали зустрічі Нового року. А ми Сиділи, пригадували історії, він нам підкидував якісь цікаві історії з дитинства, там, як дівчата були малі, якісь кумедні історії. Ми настільки були веселі, ми сміялися просто до сліз, настільки це було весело. Потім ми пішли, стояла дуже така неноворічна погода, тому що йшов такий мокрий сніг або навіть дощ, але все одно ми пішли в цих капелюхах <laughs> новорічних, ми пішли на двір запускати, я думаю, всі пам'ятають такі китайські ліхтарики. Вони були свого часу дуже популярні, вони дуже важко розпалювалися, дуже важко їх було взагалі запустити, тому що була дуже волога погода, ну тобто зовсім не новорічна, але все одно нам вдалося запустити ці ліхтарики, ми були щасливі, ми сміялися, мені здається, ми просто задавали всім святковий настрій. І ви знаєте, я пригадала, який аромат був на мені. І я не змогла пригадати. Тобто це, виходить, аромат не настільки важливий. Можливо, якщо просто прорахувати, який то був рік, я думаю, що це був, якщо я не помиляюсь, 2011 рік. І тоді, напевно, у мене були аромати Шанель. Я думаю, що це був або Шанель Тендер, або Шанси, вибачте, шанси, тому що я не особливо прихильниця Шанель класичних ароматів, а от саме шанси мені подобалися майже всі, вони у мене були. І, можливо, на мені був шанс. Ну, звісно, аромат якийсь був, тому що без аромату я, звісно, б свято не зустрічала. Але я не запам'ятала. Я запам'ятала своїх улюблених рідних, людей, яких я обожнюю, там, дітей, тобто людей, яких я люблю, які люблять мене. Просто так. А аромат я не запам'ятала. І хто міг знати так, що пройде трохи більше, ніж 10 років, і мій племінник, він покладе своє життя за Україну. Тому продовжуємо жити саме за тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Історія і сумна, і весела одночасно, так як і наше життя, воно сповнене різних емоцій. Звісно, повертаючись до ароматів, я хочу сказати, що є аромати, які я вважаю святковими, тому що я не наношу їх кожного дня.
Вони або пов'язані з якимось подіями в моєму житті, але я їх вважаю святковими. І почну я з аромату, який я наношу один чи два рази на рік. Це аромат від Penhaligon's Channing Constance. Чудовий, <laughs> чудовий аромат, подивіться, який у нього колір. Колір міцного чаю чорного або навіть чогось міцнішого. Це різдвяний аромат, тому я рідко наношу його. Я не асоціюю цей аромат з іншими подіями в моєму житті, тобто Різдво. І це така різдвяна казка, це кардамон, який зазвичай буває в дуже таких свіжих і пронизливих спецієвих ароматах. Але в цьому ароматі кардамон поруч з медовими якимись акордами, з прянощами солодкими, східними. Це солона карамель і різдвяний настрій. І, звісно, кардамон, який не дає цьому аромату стати занадто солодким, занадто якимось там липким. Ось це для мене 100% святковий аромат. Ну, давайте не відходити від традицій. І ще один аромат від бренду Penhaligon's. Я дуже часто розповідаю про них, тому що я люблю ці аромати, і це Lady Blanche, один із найулюбленіших моїх ароматів. На жаль, я думаю, що вам на камеру не видно, але цей аромат не коричневий. Він темно-темно-зелений, як настоянка. І це гіацинти і нарциси. Солодкувата настоянка гіацинтів і нарцисів. І от, напевно, аромат сучасний, але от саме, напевно, завдяки звучанню такого специфічному нарцисів і гіацинтів, він набуває дещо класичного такого звучання. Аромат, який має отруйну ноту, але настільки все витончено, елегантно. Я вже колись розповідала, можливо, і неодноразово, але ті, хто прийшов на мій канал не так давно, можливо, і не чули цю історію, як я взагалі покохала цей аромат, закохалася в нього. Саме тоді, коли на піку популярності були аромати Кірке, ну тобто бренд Тіціана Теренці, оці мускуси, чи, можливо, зараз кажуть, що це такі яскраві не мускуси, а амбродеревина. Можливо, я не знаю. Але от я слухала такі яскраві, сучасні Дуже, дуже наполегливі аромати. І побачила от саме тестер Lady Blanche. Я дуже давно хотіла послухати його. Я нанесла на себе, на якусь дільницю руки, я нанесла Lady Blanche. Все інше в мене було от в цих просто божевільних яскравих ароматах. І що ви думаєте? От за півгодини, коли я вже просто нічого не розуміла і пішла пити чай, щоб відпочити від ароматів, які я слухала в магазині, от саме аромат Lady Blanche від Penhaligon's, він, знаєте, як, якщо порівняти, він як справжня, тендітна, витончена квітка якихось таких спокійних, природних кольорів виглядала, розкрилася на моїй шкірі. І як наче ця квітка оточена штучними, крикливими, надяскравими, такими, знаєте, без смаку квітами. Але ось вони такі найпопулярніші. Це справжня витонченість і справжній смак. Це, звісно, на мій смак аромат. Я його дуже-дуже люблю і я вважаю його святковим. Можливо, ще тому, що він не дешевий, це не бюджетна парфумерія, звісно, і вона у мене на особливі якісь випадки. Ну, наступний аромат, який я, можливо, цього року надягну на себе, нанесу на себе на Новий рік, це Тілія. Тут якраз мені вистачить зустріти свята новорічні, ну, принаймні Новий рік. І я вже хочу сказати, що я не буду повторювати Тілію. Я хочу сказати, що я розумію, чому в неї стільки поціновувачів. Я розумію, аромат дійсно дуже сучасний, дуже приємний. Я дуже гарно ставлюся, по-перше, до створювача шедеврів Квентіна Біша. Аромат мені дуже подобається, коли я відчуваю його з флакону, з блотеру, в повітрі, але якось на моїй шкірі він занадто мінеральний. Мінеральні аромати у мене є, мінеральні аромати мені подобаються, але нічого такого занадто особливого для мене в ароматі немає. Ну, тобто великі гроші, аромат не бюджетний, і я вважаю, що за такі гроші Аромат повинен відповідати, ну, принаймні на 99% от вашим потребам. Я не можу сказати, що от Tilia відповідає, ну, просто закриває всі гештальти. Ні, він сучасний, він дуже модний, він стильний, він стійкий, це 100%. І я вважаю, що він дуже святковий, тому що він іскристий. Оця мінеральність, іскристість, 100% цей аромат святковий, з цим я згодна. Якщо я вирішу в ньому зустрічати Новий рік, то це буде, напевно, непогано. І оскільки ми заговорили про мінеральні аромати і про аромати, які створив Квентін Біш, звісно, Bois Impérial, аромат, який з'явився в мене рік тому, я на день народження його собі обрала і з задоволенням ношу і не розчарувалась в цьому ароматі. Я знаю, що є поціновувачі цих ароматів, ті, хто не дуже любить ці аромати. Технічні характеристики 100 із 100, стійкість, яскравість, аромат нагадує Ганімед, але, на мій погляд, більш прозорий, більш повітряний, більш, напевно, молодий, як на мій погляд. І він десь чимось перекликається, звісно, з якоюсь ДНК, він схожий з Тілією, але ну, якось він мені ближче, скажімо так, ближче до серця, тому це чудовий аромат для того, щоб зустріти Новий рік, для того, щоб прокинутися зранку і ще мати від себе шлейф цього аромату, тому що якщо аромат попадає на ваше волосся, на ваш одяг, він залишається там дуже-дуже надовго. Ще один аромат, який я вважаю святковим, і це Dangerously in Love від Kilian. Це аромат, звісно, вже знятість. І, ну, <laughs> зрозуміло, що я дуже-дуже обережно підходжу, але я ношу аромати, вони не стоять у мене. Взагалі, всі аромати, які є, я користуюся ними, тому що, ну, я зрозуміла, що нема сенсу мати парфум для того, щоб, ну, щоб було. Треба насолоджуватися ароматом. Тому Dangerously in Love – це аромат свята, звісно. Я розповідала вже не раз, що я знайшла, подовжила життя аромату Dangerously in Love, і це аромат Blue Lili від Orlov Paris. Я розповідала також про цей бренд, анаграма, яка означає кохання, Орлав. Це не означає прізвище Орлов, ні. Це Зовсім інша історія. Аромати дуже якісні, також розповідала про ці аромати. І цей аромат просто дивовижним чином схожий на аромат Dangerously in Love. І от кому подобався цей аромат, ви можете, в принципі, отримати якісний, дуже стійкий, дуже багатогранний, дуже складний. Це не простий аромат. Він потребує часу, потребує розкриття. Вони спочатку дещо відрізняються. От Dangerously in Love для мене спочатку більш свіжий. В ньому троянда, так, але спеції троянда, але вона більш свіжа спочатку. Я наносила ще раніше, більш свіжа. Аромат Blue Lili, він більш густий, більш насичений, такий, знаєте, більш томний спочатку. Але, в принципі, в серці і в базі ці аромати схожі, ну, відсотків на 90. Ну, тобто я дуже щаслива, що тепер я можу вже не так обережна бути з ароматом Dangerously in Love, тому що в мене є його подовження. Ну, тобто я не буду боятися, що він скінчиться, але це для мене аромат свята. Напевно, років 5 тому у мене з'явився під Новий рік, саме під Новий рік, аромат від бренду Jovoy L'Arbre de la Connaissance. Аромат, флакон, він не дуже зручний, але, ну, гарно виглядає, що там казати, гарно. Аромат отруйного, хижого, яскравого інжиру. І він не тільки інжир, і лист інжиру, ну, тобто отруйна зелень. Вона не кожному сподобається, не кожен готовий прийняти. І цей аромат мені дійсно нагадує аромати, старі аромати, які я відчувала колись в дитинстві. Я розповідала неодноразово аромати, флакончики з цих ароматів мені діставалися як скарб. Мені віддавала сестра флакончик від аромату там Жеозе або Еліпс, і я наливала туди водички і була страшенно щаслива, вважала себе просто француженкою. І от мені нагадує щось в цьому ароматі. Кому не подобається нота інжиру, інжирного листа, цей аромат може не сподобатися, тому що, ну, ви знаєте, що яскравий такий інжир, він може віддавати нотою ацетону навіть. Так, це в цьому ароматі є.
Я розповідала якось в поєднанні ароматів, що я знайшла для себе ідеальний просто інжир і чорну смородину, і лист чорної смородини. Це в ароматі від бренду Oman Luxury Wanderlust. Ось такий чудовий флакон. І ці аромати в поєднанні — це просто неймовірна просто суміш, тому що це настільки соковитий, настільки він зрозумілий з одного боку, а з іншого настільки соковитий і натуралістичний інжир зі смородиною, і він дуже гарно поєднується саме з ароматом Jovoy. До речі, я цей аромат купувала не на осліп, я обирала цей аромат серед інших ароматів цього бренду. Але це було дійсно напередодні Нового року, і саме тоді Новий рік я зустрічала в цьому ароматі, і якось, напевно, тому асоціація от саме з Новим роком. Тому що він, от для мене це французькі парфуми, я нічого не можу з цим зробити. Але от поєднання з ароматом Wanderlust робить цей аромат, в принципі, універсальним і повсякденним. Тому що оця така яскравість, вона розчиняється от в цій соковитості, надзвичайно, надзвичайно приємній соковитості Wanderlust. І цей аромат такий стає більш лагідний. А в цілому, як святковий парфум, це якраз мій вибір. І останній аромат. Ароматів насправді сьогодні небагато, тому я пояснила, що свято воно десь всередині. Це на випадок, якщо я вирішу зустрічати Новий рік, ну, наприклад, в маленькій чорній сукні або в якомусь такому стилі а-ля Шанель. Мене буде супроводжувати аромат Pale Blue Eyes. Це аромат, який в будь-які випадки життя може бути вам в пригоді. Це дійсно аромат на всі випадки життя. На всі випадки життя. Це аромат в стилі ароматів Шанель. Він дійсно нагадує про старі добрі аромати Шанель, але вони якось під іншим кутом, напевно. В ароматі це такий, знаєте, цитрусово-смородиновий аромат. Насправді дуже складно будь-яку ноту відокремити. Це дуже парфумована історія. Це дійсно аромат по-шанелівськи дуже якісний. В ньому відчувається оця така пудрова складова. Пудра дуже схожа на пудру в ароматі Allure від Chanel. І цілком це аромат, в якому поєднана і сучасність, і класичність. І він До речі, дуже стійкий, дуже шлейфовий. І я знаю, якщо я нанесу його, я буду цілу ніч новорічну відчувати цей аромат. І наступного дня я буду відчувати цей аромат. Я не дуже впевнена, <laughs> що я витримаю цілу ніч, тому що наразі дуже мало часу для відпочинку. Але все одно прокинутися зранку і відчувати від себе аромат парфумів все одно приємно. Неважливо, скільки ти дивився телевізор, там годину чи дві, чи до самого ранку. Ось така моя невеличка добірка ароматів, з якими я, можливо, зустріну цей 2025 рік. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну. І зустрінемося на каналі ПАРА НОТ в наступному році. До зустрічі!